За ініціативи Міністерства охорони здоров'я України даний тиждень присвячений обізнаності населення проти сказ, тому що сказ – це сьогодні проблема в Україні і в тому числі і в Кіровоградській області. Ми знаємо, що сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, яке викликається нейротропним вірусом сказу, і сказ відноситься до особливих небезпечних інфекцій. Він характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким ушкодженням центральної нервової системи і у разі зволікання з своєчасною наданню висококваліфікованої медичної допомоги сказ у людини завжди закінчується трагічно, завжди закінчується летально. У медичній літературі сказ ще відомо як рабієс у тварин і гідрофобія, тобто водобоязнь у людини. Які ж причини сказу і як він може виникати? Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини, через укуси інфікованої тварини, через подряпини, навіть мікроушкодження шкіри і при потраплянні зараженої слини хворої тварини на слизові оболонки рота, носоглотки, очей. У контактний спосіб людину найчастіше інфікують коти і собаки, а в дикій природі лисиці і вовки. Особливу небезпеку сьогодні становлять безпритульні бродячі тварини, зокрема собаки, для яких укус є інстинктивною реакцією для захисту території, членів зграї або здобування їжі. Уже доведена можливість зараження людини на сказ аерогенно-контактним шляхом. У лабораторних умовах це може відбуватися під час відвідування печер, заселених кажанами, коли вірус пасивно потрапляє через дрібні пошкодження кон'юнктиви очей або слизових оболонок ротоглотки. Якщо вас укусила невідома, бродяча, безпритульна або дика тварина, негайно необхідно звернутися за медичною допомогою у найближчий заклад охорони здоров'я. Зволікання може коштувати людині життя. Симптоми сказу. У людини сказ проявляється і в паралітичній формі, і в агресивній формі, і інкубаційний період, саме головне, він тривалий. Як правило, триває інкубаційний період від моменту потрапляння вірусу сказу до організму людини і до прояви перших симптомів від 1 до 3 місяців, але він може варіювати навіть до 1 року, залежно від низки факторів. Що ж це за фактори? Це залежить від місця укусу, кількості укусу і глибини укусу. Найбільш небезпечні укуси – це голова, обличчя, руки, кінцівки, пальці.
Залежить від кількості і активності вірусу, що потрапив у рану. Тобто різні речі, коли людину лизнули, коли людину покусали і коли це глибокі укуси. І, звичайно, від віку постраждалого. Діти вразливіші набагато за дорослих. Як починається сказ? Які перші симптоми сказу? Це підвищення температури і біль, а також незвичні, незрозумілі відчуття поколювання, пощипування, печіння у місцях пошкодження, травмування твариною. Після появи симптомів захворювання практично завжди закінчується у людини трагічно, летально. У процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку. Є дві форми прояви сказу у людини – активний і паралітичний сказ. У 70% у людей сказ протікає у активній формі. Це буде гіперактивність, це буде гідрофобія, тобто водобоязнь, інколи навіть аерофобія, коли людина боїться протягів або свіжого повітря. Смерть настає за кілька днів у результаті кардіореспіраторної зупинки, тобто зупинки серця і зупинки дихання. На паралітичний сказ у людей припадає близько 30% усіх випадків. І ця форма сказу довше триває за попередню і трохи легший перебіг. М'язи поступово паралізуються, починаючи з місця укусу чи травмування, повільно розвивається кома і наступає смерть. Симптоми сказу також залежать від стадії захворювання. Стадія захворювання початкова, вона триває до 5 днів. При огляді такої людини завжди будуть видні наявні сліди від укусів. У тварин сказ проявляється також по-різному. І у тварин сказ триває набагато і проявляється набагато швидше. Інкубаційний період до 10 днів. Тому і за твариною, яка покусала людину, або невідома тварина, за нею ветеринарний нагляд проводиться 10 днів. Якщо після 10-дневного ветеринарного нагляду тварина не захворіла, залишилася здоровою, людину, яку вона травмувала, їй можуть не призначати антирабічний курс щеплення. І у тварин цей сказ проявляється за 10 днів. Початкова форма – це будуть тварини такі гризуть своє місце укусу. Вони можуть бути ласкаві, примхливі, насторожені, мають слабкий апетит або зовсім відсутній апетит. Потім вони їдять неїстівне, у них буде слинотеча і навіть блювання.
У нас через 2-3 дні наступає і триває 2-3 дні фаза збудження у тварини. Вони становляться агресивними, збудженими, нападають неспровоковано, намагаються утекти, гризуть землю, їдять неїстівне, у них будуть конвульсії, блювота, параліч і косоокість. І 2-4 дні триває паралітична стадія, коли тварина вже буде повністю виснажена, наступає повний параліч і смерть. Як лікувати сказ у людини? У разі інфікування людина повинна негайно звернутися за медичною допомогою до найближчого закладу охорони здоров'я. Відбудеться негайна госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень сьогодні має бути 5 у день звернення, а потім на 3, 7, 14 і 28 день. Сьогодні про 40 уколів, як раніше говорили, в живіт мова не йдеться. Сьогодні достатньо 5 щеплень. І антирабічна вакцина, вона запобігає виникненню захворювання у людини на 96-99%. Вона ефективна в разі раннього її призначення, тобто в разі раннього звернення людини за антирабічною допомогою. Таке раннє звернення вважається не пізніше 14-го дня з моменту укусу чи ослинення невідомою твариною. Утім, ми призначаємо курс імунізації і навіть через декілька місяців після укусу, тому що завжди вибір спасти людину на першому місці. Антитіла після введення вакцини з'являються лише на 12-14 день, а максимальні їх рівні, тобто захисні, лише через 30-40 днів. Імунітет стає дієвим уже після 2 тижнів після завершення курсу щеплення, тобто після 5 введень вакцини, через 2 тижні імунітет буде дієвим і залишатиметься таким на протязі 1 року. У разі небезпечної локалізації укусів, а це я вже говорила, найнебезпечніша локалізація укусів – це обличчя, шия, голова, пальці рук і промежина, або множинних, або глибоких поодиноких укусів, ослинення слизових оболонок, будь-яких ушкоджень, завданих хижими тваринами, кажанами або гризунами, коли є ризик короткого інкубаційного періоду, крім вакцини, застосовують і людський антирабічний імуноглобулін. Загалом лікувальні заходи спрямовують на зменшення страждання пацієнта, і коли в людини розвивається сказ, хворого кладуть до окремої палати і забезпечують максимальний спокій.
Для зниження збудливості призначають заспокійливі і наркотичні засоби, втрати рідини поповнюють шляхом внутрівенного введення сольових розчинів, плазмозамінників, розчинів глюкозу. За потреби, звичайно, здійснюють і штучну вентиляцію легень. Останнім часом у світі обговорюють ефективність лікувального протоколу Мілуокі, коли хворого під час лікування ввергають, вводять у штучну кому і застосовують противірусні препарати. Медичний персонал, який працює і надає медичну допомогу хворому на сказ, він повинен працювати в повному захисному костюмі, одязі, щоб запобігти потраплянню слини на шкіри і слизові оболочки. Яка ж профілактика сказа? Тому що сказ краще профілактувати, ніж лікувати. У людини сказ завжди закінчується летально, тобто смертю. Для профілактики сказу необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин, проводити вакцинацію диких, пероральну вакцинацію диких тварин і уникати контакту із потенційно небезпечними тваринами. Стережіться безпритульних, невідомих тварин, а тим більше диких тварин, які не бояться самі підходити до людини. Сказу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина отримує необхідну медичну допомогу. Курс антирабічних щеплень призначають у разі ймовірного або наявного інфікування людини після визначення приналежності випадків укусу до певних категорій, і такі рекомендації, затверджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, є. Самовільно припиняти лікування чи порушувати режим поведінки під час проведення лікування неприпустимо. Після травмування дикою твариною, чи невідомою твариною, чи нещепленою, невакцинованою від сказу твариною, негайно звернутися до лікаря. Якщо такої можливості немає, негайно звернутися до найближчого медичного закладу, тоді проводять ретельне промивання рани протягом щонайменше 15 хвилин мильною водою, мийними засобами, дезінфектантами для обробки ран у хірургічній практиці або іншими засобами, такими як 70% розчин спирту або 5% розчин йоду, щоб нейтралізувати вірус. А після цього необхідно знову звернутися за медичною допомогою. Обов'язковому щепленню підлягають люди, яких покусали скажені собаки, тобто або тварини, яких уже підтверджено лабораторно сказ, підозрілі на сказ тварини безпосередньо, якщо вони покусали людину або навіть через одяг завдали щонайменших травмувань.
Покусані будь-якими дикими тваринами також призначаємо повний курс антирабічних щеплень. Подряпані підозрілими на сказ тваринами або в разі забризкування подряпин слиною таких тварин, потрапляння її на слизові оболонки, ротоглотки, носоглотки, очей. Призначається курс антирабічних щеплень людям, які зазнали будь-якого мікроушкодження шкіри під час роботи на сказ з тваринами, патологічним матеріалом або навіть транспортуванням трупів таких тварин для дослідження. Курс профілактичної імунізації, звичайно, призначають і людям, які за професією пов'язані з ризиком зараження сказом. Це в основному працівники ветеринарних лабораторій, які досліджують трупний матеріал на сказ, які проводять щеплення тваринам і так далі. Сьогодні сказ реєструють у 150 країнах світу і на 150 територіях світу, на усіх континентах, крім Антарктиди. Щороку, на жаль, від цього захворювання в світі гине понад 55 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. 95% випадків, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, припадає на країни Африки і країни Азії. Яка епізоотична ситуація зі сказу у Кіровоградській області на сьогодні? З початку 2025 року з приводу травмування покусами тваринами у заклади охорони здоров'я області на усіх наших територіях звернулося 145 осіб. Призначено курс антирабічних щеплень 57 постраждалим, що складає 39,3%. У Кропивницькій територіальній громаді звернулося 61 пацієнт, у Олександрійській – 12, у Маловисківській територіальній громаді 5, Новомиргородська – 8 і Світловодська – 7. Якщо ми порівняємо за аналогічний період минулого 2024 року, тоді було 131 звернення і призначено курс антирабічних щеплень 42 особам, що складало 32%. Тобто ми фіксуємо збільшення звернення за антирабічною допомогою людей. Станом на сьогоднішній ранок в області зареєстровано 30 лабораторно підтверджених випадків сказу серед тварин проти 11 випадків за аналогічний період у минулому році. Якщо ми зробимо аналіз структури хворих тварин на сказ, то це будуть в основному дикі тварини, 23 лисиці або 76,6% від усіх тварин з лабораторно підтвердженим сказом. Такі високі показники мають місце внаслідок проведеного планового відстрілу лисиць.
Ми знаємо, що в цьому році 296 лисиць вже було відстрілено для того, щоб визначити їх на інфікування сказом. Із них 23, за даними Держпродспоживслужби, були інфіковані, і це складає 7,7%. За 2024 рік усього було в разі планового відстрілу досліджено 193 лисиці, із них 1,55% були інфіковані сказом. Тобто ми бачимо, що майже в 7 разів інфікування лисиць збільшилося. Всього за минулий рік на сказ було досліджено 235 лисиць, із них отримали 45 лисиць з позитивним результатом на сказ, а це 19%. За увесь 2024 рік до закладів охорони здоров'я нашої області звернулося 2159 осіб, які зазначили травмування дикими, бродячими, безпритульними або домашніми тваринами. І 762 курси антирабічних щеплень, а це складає 35,3%, було призначено у минулому році. У місті Кропивницькому звернулося 770 осіб за минулий рік, 20%, а це 155 пацієнтам призначений повний курс антирабічних щеплень. Якщо порівняємо із 2023 роком, то ми відмічаємо збільшення постраждалих на 17% у 2024 році. І якщо ми подивимося, у 2024 році було зареєстровано 147 випадків сказу серед тварин, коли у 2023-му їх було 100. Що стосується захворюваності на сказ серед людей. У 2021 році в Україні не було зареєстровано жодного випадку сказу у людини. У 2022 році їх було два випадки – Житомирська і Харківська область. Закінчилися трагічно. У 2023 році один випадок, Вінницька область, закінчився летально трагічно. І у 2024-му, тобто в минулому році, зареєстровано два випадки сказу у людини. Харківська область, коли джерелом інфікування була домашня кішка, і Дніпропетровська область, жінка 68 років постраждала від власної собаки, і також ці два випадки сказу закінчилися трагічно. Тому обов'язково необхідно своєчасно звертатися за медичною допомогою при травмуванні тваринами до найближчого закладу охорони здоров'я.